Інструмент для роботи.
Так.
В нас гребуть всі, інструктор теж допомагає в разі чого. Ну і що?
Тобто просто так не вийде поїхати, да?
І поїхали.
З вітерцем.
Просто так з вітерцем, ну.
Ага. Але дивіться, щоб я вас веслом не
Опс.
перегребла.
Очеретяні джунглі, як їх кличе наш інструктор, з води виглядають і відчуваються зовсім інакше, ніж з котрогось пляжу. Шацьке поозер'я направду унікальне. Бо, по-перше, це найбільше таке скупчення лісових озер в Європі. А ще ми з вами прямісінько посеред транскордонного біосферного резервату Західне Полісся. Ця зона охоплює також значну територію Польщі і білоруські угіддя. У часи міграції на цих озерах поодаль від туристів відпочивають близько